Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже 1 жовтня. От, і прийшов на ділянку площею 1 сотка, на експериментальну ділянку, яку ми висадили 4 вересня. Висаджували, нагадую, шафран. От, останній раз я був тут 25 вересня. Вже були сходи, почалися сходи шафрану. От, і як я і обіцяв, казав, що з'явлюсь тут через 3-4 дні, подивимося, що зміниться. <clears throat> І от саме прийшов 1 жовтня, щоб показати, що змінилося на ділянці. Ну, 1 жовтня, свято, до речі, сьогодні, Покрова. Нічого серйозного робити не буду, але відео про ділянку зніму і покажу вам. От, пройшли дощі, всю неділю йшли дощі з того часу, як ну, з 25 вересня, і похолодало значно. От, ну, а що ж змінилося на ділянці, разом з вами зараз і побачимо. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає ділянка площею 1 сотка шафрану. Ну, навіть здалеку вже видно, що активно пішли сходи, вже навіть рядки видно. Підійдемо ближче і подивимось. Так, ну так от, бачите, ближче до рядочків. І вже, як я й казав, що будуть видно рядки. Ну от, через 3-4 дні вже, ну через 5, от вже видно рядки. Рядки. Активно сходить шафран, ще не весь зійшов. От, ну, як я й казав, кожна цибулина там індивідуальна, десь там глибше, десь вище вона лягла, десь перевернулась, <clears throat> десь там скоріше до неї волога дійшла, десь довше. От, і тому, от, бачите, ну, не так, щоб з 100% рівномірно зразу зійшов весь шафран. Але він зійде. Запевняю вас, 100% зійдуть цибулини, але кожна, бачите, яка швидше, яка довше, от сходять. Ну, отак от, бачите. От тут ось, от, бачите, на цих рядках цибулини. Ну, там, тут були цибулини, які зберігались в теплі, і вони ще були не пророщі, коли їх садили. От, але вони вже, бачите, теж сходять. От. Ну, я думаю, що незабаром <clears throat> Вже будемо чекати на квіти шафрану. Ну, і відразу ж я про це вам повідомлю в своїх відео. От, ну і цей весь процес, бачите, від сходів і до збору врожаю ми пройдемо на цій ділянці до висушення, до як перебирати. Все це я буду показувати. Ну, тож, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Буде ще багато цікавого.